Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях.
Тільки відвоювали вже капусту в білокрилки, як потрібно вже заморачуватися з тою фітофторою. Зараз почались у нас дощі, а це означає, що фітофтора обов'язково з'явиться, як не крути. Потрібно робити обробки. Ось дивіться, вже помідорки починають хворіти, а це, це не дуже добре. Як правило, фітофтора з'являється в серпні, але е, коли починають часті дощі, сира та прохолодна погода, вона може з'явитися і в липні, ну, все залежить від клімату. Від цієї зарази потрібно завчасно і головне не запускати. Треба з нею боротися. Дуже важливо проводити профілактичні обробки. Потрібно дотримуватись правил сівозміни, не садити на одному та самому місці кожного року томати, наприклад. Ну, в мене так не виходить. В мене є гарне місце, де дуже-дуже добре ростуть помідорки. Там завжди гарний врожай і рослинки майже не хворіють. Ну, головне – це робити профілактичні обробки, щоб не допустити захворювання. Коли вже гарні великі рослинки, їх бажано не поливати зверху, щоб не мочити зайвий раз ні листя, ні стовбур, поливати, ну, під низ. В когось капельний полив, в мене поки що його нема. Але якщо у вас у відкритому ґрунті, так як в мене багата частина томатів у відкритому ґрунті, від дощів їх всіх не сховаєш. Дощ, дощ поливає, хвороби приходять, і головне вчасно пасинкувати теж саме, щоб не було дуже багато зайвої зеленої маси, щоб рослинка не втрачала багато сили на листву, вона тоді не зможе боротися з тими всіми хворобами. Багато хто радить для профілактики захворювань обробляти рослини молочною сивороткою. Це і стосується і томатів, і баклажанів, і огірків. Це образується захисна плівка на рослинках, і ніяка хвороба майже їх не, не здолає. Ну, це потрібно обробляти чуть ли не щодня, щоб постійно образовувалася захисна плівочка. Ну, я таку обробку не роблю, та й нема в мене молочної сироватки, <laughs> у нас нема корови. Мені більш подобається профілактична і в той час корисна обробка рослинок. Це один літр молока на десять літрів води і туди додати п'ятнадцять крапель йоду. І так обробляти раз на два тижні. Оприскувати листочки, плоди і все таке інше. Того року я читав, що навіть можна і просто йодом десять мілілітрів розчинити в десяти літрах і так обробляти. Ну, з інтервалом, здається, в три дні. Без молока, без нічого, просто йодом, що теж дуже добре допомагає. Це якщо тільки початкова стадія.
Ще, якщо ви тільки побачили перші ознаки фітофтори, може допомогти дрожжі. Дуже дієвий розчин, сто грам живих дрожжів розвести в десяти літрах води і обробити помідорки. Теж завдяки багатому складу корисних речовин це може допомогти зупинити хворобу і підживити рослинку. Я, наприклад, доки не почав займатися господарством, я і уяви не мав, що таке фітофтороз, що таке та фітофтора, звідки, що, як і коли. Ну, в нальоті та рослинка, ну, щось темніють те листя, ну, щось якийсь непонятний колір, сохнуть, плоди щось якісь. Ну, я думав, ну, що, щось не так зробив, напевно. Але виявляється, що рослинці можна було допомогти, можна було отримати більше врожаю. Я почав розбиратися, почав взнавати, що це, як з ним боротися, від чого воно происходить і взагалі, ну, що це таке. З цією хворобою, як виявилося, дуже важко боротися. А все через те, що спори фітофторозу, вони можуть перебувати у будь-якому місці. Вони можуть бути на ножницях, якими ви обрізаєте те листя, на лопатці, на, якщо ви користуєтеся багаторазовою підв'язкою. І так само ця хвороба може бути і в насінні. Через це і рекомендують насіння, яке ви маєте садити, бажано обробляти, замочувати в перекисі, в марганці, ну і таке інше, щоб, ну, максимально не заразити всі хвороби, які можуть будь-які бути, щоб потім допомогти рослинці рости гарно і радувати вас гарним врожаєм. Ще дуже часто, як наслідок, з'являється фітофтороз через дуже густі посадки рослин. Нема достатнього провітрювання і є додаткова влажність, це дуже стосується теплиць, коли у вас там тепло, гарно, рослини дуже густо, бо ж хочеться аж не втратити дорогоцінне місце. Я так робив, я в свою маленьку тепличку в одну запіхував більше ста рослин і е, вчасно не обрізав, в мене не було того масового провітрювання. Я думаю, ну чого ж і рослини погано ростуть, і якась хворіє, потім щось всі починають хворіти, ну і не знаю, що робити з цим. І не, не можу зібрати гарного врожаю. Ну, тепер я вже став розумнішим, я почав ограничувати кількість рослин в своєму, в своїй тепличці. Я саджаю, ну, хай буде сорок. Ну, це вже небагато, не настільки багато, як в мене було. Може, двадцять, смотря, які, якщо я вибираю більше е, високорослі, щоб рослині було місце, куди рости, а не мучитися в тісній теплиці, де дуже багато рослин. І, виходить, із-за цього я втрачав два роки, ну, майже весь врожай в теплиці. Да, десь там щось дозрівало, десь щось, якісь помідорки там були, але, ну, В відкритому ґрунті гарні помідори ми збираємо, їмо на салати, на закатки, на зо-, а в теплиці там, там, сям щось взяли, щось там пропало, там почорніло, там щось та рослинка загнулася. У мене вже навіть були думки вже ті теплиці всі позносити, а що в толку з тих теплиць, якщо їх робили, щоб там вирощувати ранні, гарні сорти, великі рослини. А в ітозі виходить, що ну, нічого гарного там нема. Да, розсади вирощувалися, а самі плоди, самі помідорки, ну і перці, ну нічого там майже не було. Перці гнали листву, теж нічого не було путнього, і помідори так само. Насаджував їх дуже густо і хотів, щоб вони кожна рослинка віддавала по... з кожної гілочки по кілограму, а толку з цього не було ніякого, на жаль. Тому, щоб отримати гарний врожай, треба теж е, з розумінням ставитись до посадки, до садження, розміщення і не ліпити всіх в одну кучу. Бо скупченість рослин заважає провітрюванню, і плюс підвищена волога в таких місцях, і грибок починає активно розвиватися. Спочатку хвороба вражає листя, потім вона стебло, і врешті-решт вона починає братися саме за плоди, які теж починають хворіти. Рослина покривається чорними плямами і врешті-решт всихається. Ну і так хвороба переходить з одного куста на другий, і так може, можна знищити і втратити весь врожай і всі свої рослинки. Тому я врешті-решт радив би робити профілактичні обробки і не запускати, і не допускати, щоб ця хвороба мала владу над вашим врожаєм. Від фітофтори існують ще багато фунгіцидів, які продаються. Можна купити, наприклад, Рідоміл, потім, як його ще, Магнікур, Нео, здається, Ревус, ну, багато чого можна купити для захисту, для боротьби. Якщо вже нічого не допомагає, а вже ж можна і купити, і оприскати, і обробити, і чекати врожай. Тому що, ну, на жаль, на жаль, така хвороба, яка знищує. Це не то, що там о, листочок захворів, ви його обірвали і все, і хвороби більше немає. На жаль, рослина захворіє вся. Дуже корисно розвішати в теплиці, ну це я зараз говорю про теплицю саме, пляшечки відкриті з йодом. Я так робив, цього року я цього щось не зробив, якщо чесно кажучи, я забув. От зараз я почав записувати це відео, і я нагадав, що можна ж було зробити і так. Я робив, в мене були пляшечки з аміаку, бо постійно ж купляється для обробки, там і ту полуницю обробляли, і для чеснику, і пляшечок цих багато стекляних.
І туди я потрошки брав йод, пляшечку, і потрошки я в ці пляшечки розливав йод і підвішував за вірьовочку зверху до теплиці. На одну теплицю я, ну, два-три пузирка розвішував. І в теплиці можна і один навіть. Ну, там трошки наливалось, так, на донышко, щоб воно вивітрювалось. І в теплиці такий легкий, легкий аромат йодний. І це теж дуже добре від фітофтори. Ну, для цього потрібно, щоб було гарне провітрювання, щоб у вас не було закрита, зачинена весь час теплиця, бо там буде дуже, ну, нестерпно знаходитись, буде дуже важко дихати. Якщо нічого не робити, то нічого і не вийде. Без догляду, просто так, ну, на жаль. На жаль, нічого не може бути просто так. Це життя. Про все треба дбати та піклуватись, якщо хочемо отримати гарний врожай. Дякую за перегляд. Боремось і поборемось. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.